Я все життя була досить худенькою, симпатичною, але з низькою самооцінкою. Складні взаємини в сім'ї, цькування у школі. Шанувальників майже не було. За всі шкільні роки лише двоє хлопців звернули на мене увагу, та й то ненадовго. Потім мене за станом здоров'я посадили на гормони, і я погладшала. Припинила їх пити за згодою лікаря і сподівалася, що легко поверну колишню вагу. Ніколи не сиділа на дієтах, не було потреби. І тут думала, що варто тільки злізти з таблеток, і вага піде. Але, на жаль, все було не так просто. Усього за один рік усі речі, і зимові, і літні, стали мені настільки малі, що я не могла застебнути гудзики на улюбленій сукні, не могла влізти в нові дорогі штани, які я одягла лише раз. Я була шалено засмучена, роздала всі речі, продати навіть за копійки не вийшло, та купила собі кілька нових речей. Кілька років я жила в новому для себе тілі, новому та огидному. Складки на животі, друге підборіддя, повні руки. З гардеробу зникли шорти, короткі спідниці. З дієтами теж нічого не виходило. Я лише психувала, а полюбити себе новою теж не виходило. Потім я одружилася, набрала ще. З чоловіком ми стали схожі на двох величезних кнурів. Це було жахливо. Потім ще за кілька років ми розлучилися. Ось тоді я і взялася за себе. Особливо, коли почалися проблеми із підшлунковою. Лікарі діагностували гастрит, панкреатит, проблеми із жовчним. Загалом, щоб не загинатися від болю, довелося дуже попрацювати. Я стала зменшувати калорійність, вести щоденник, купила розумні ваги і почала готувати тільки корисну їжу. Також повністю відмовилася від цукру, олії, смаженого, гострого, стала пити більше води. Єдине, що не змогла себе змусити робити вправи, тільки багато гуляла, думала, розмірковувала. Я значно схудла, почала подобатися собі, стала впевненішою і познайомилася із чоловіком. З'їхалися, і начебто все добре, але я не можу зупинитися. На мене почали звертати увагу, почали фліртувати, а я не звикла до такого, не звикла, що взагалі комусь цікава. Сама не помітила, як флірт почав переходити кордони.
І ось я вже зраджую своєму чоловікові в нашому ліжку. Думала, що це лише один раз, що це просто помилка. Але це повторилося. І я вперше почала відчувати задоволення від інтиму, від самої себе, неначе дивлюся на себе очима чоловіків, начебто й не особливо хочу, інтиму вистачає. Але коли чіпляються, починають говорити щось вульгарне, розв'язне, я й сама не помічаю, як я вже в ліжку. Адже ніколи не зраджувала раніше, навіть думок не було, ні до, ні після шлюбу. А тут просто не можу відмовити, не можу сказати ні. Відчуваю, ніби мною користуються, хоча так і є. З чоловіком у мене стосунки спочатку не дуже складалися. Я відчуваю, що людина не моя. Розійдемося. Він сам говорить про те, що треба розходитися, тому совість мене не дуже мучить. Скоріше мучить відчуття, що мене не перестануть використовувати, що я лише для однієї мети, а я так і не зможу відмовляти. Вперше мене хочуть, моє тіло вважають бажаним, красивим. Так, зі мною майже не розмовляють, йдуть одразу після інтиму, не хочуть нічого більшого. Я розумію, як це бридко, і мені гидко від себе самої. Не можу відмитися у душі після цих зустрічей, ненавиджу себе, але зупинитись не можу, як якась дешева дівка, і не просто дешева, а безкоштовна. Нещодавно давній знайомий, із ким у школі добре спілкувалася, зайшов у гості. Слово за слово, загалом переспали, навіть без захисту. Зараз перевірятимусь, здаватиму аналізи. Параноя замучила. Думаю, що ще й голову треба перевіряти. Не знаю, що зі мною діється. Завжди були принципи, норми моралі, поведінки. Тепер це перетворилося на якийсь жах. Здається, що я повністю втратила себе. Розкажіть у коментарях, що можна порадити цій дівчині. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутнє відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.